Вітаю! В сьогоднішньому матеріалі ми познайомимося з вами з темою, як змінюється тіло людини з віком. Наше тіло – це дивовижна структурно-функціональна одиниця. Хоча всі люди виглядають по-різному, будова та функції нашого тіла по суті однакові, але з віком наше тіло змінюється. І от ми на сьогоднішньому році ці питання з вами розглянемо. А це такі питання, які основні частини тіла людини, скоріш всього ми сьогодні з вами це пригадаємо, так? Наступне питання, які зміни відбуваються з нами протягом всього життя? Третє питання, які періоди можна виділити протягом життя людини? І останнє або крайнє питання, які, яка тривалість нашого, нашого життя? І от ми будемо якраз шукати відповіді на ці питання. Які основні частини тіла людини? Я думаю, на попередньому році, якщо ви переглядали моє відео на моєму YouTube каналі, то ви познайомилися або пригадали, які частини тіла людини. Ще можна пригадати і ці знання із попередніх курсів, якщо ви пам'ятаєте, у початковій школі ви теж це вивчали. А тому ви повинні пам'ятати, що у тілі людини можна виділити чотири основні частини. Це голова, шия, тулуб і кінцівки. Частини тулуба – це в нас з вами грудна клітка, живіт і таз. Кінцівки є додатками тулуба, верхні кінцівки кріпляться до тулуба за допомогою плечей, тоді як нижні кінцівки кріпляться через таз. Усередині людського тіла є порожнини різних розмірів. У порожнині черепа, черепній коробці розміщений головний мозок. Тулуб містить грудну порожнину і черевну порожнину. Розташовані в цих порожнинах внутрішні органи, що згруповані по певних життєвим функціям, утворюють певні системи органів. Ми це з вами вже проходили. Наша ж мета Які зміни відбуваються з нами протягом всього життя. З моменту запліднення яйцеклітини і до моменту смерті тіло людини постійно змінюється. Я думаю, це всі вже усвідомили. Змінюючих, в змінюючих один одного періодах життя відбуваються послідовні кількісні і якісні зміни. Змінюється зовнішній вигляд, пропорції тіла, будови і робота органів. Це ви навіть можете подивитися на свої світлини. Найбільш очевидною з них є зміна пропорцій тіла. Голова немовлят непропорційно велика у порівнянні з тілом, тулуби товстіші, округліші, а кінцівки особливо нижчі, коротші. Згодом ці пропорції змінюються, тулуб і кінцівки стають довшими, а відношення розміру голови до повної довжини тіла зменшується. На зміни впливають як внутрішні, так і зовнішні фактори. Внутрішні фактори – це успадковані ознаки, анатомія органів та регуляція їх функцій, а зовнішні фактори – це в нас харчування, регулярні фізичні навантаження, спокійне і врівноважене емоційне життя. Які періоди можна виділити протягом життя людини? Постійні зміни в нашому організмі протягом всього життя людини не завжди відбуваються з однаковими темпами. У різні вікові періоди життя зміни відбуваються е, пришвидшено, ніж в інших, сповільнено. Спочатку, початок і тривалість окремих періодів життя у кожної людини різні. Ну, тут теж можна погратися, е, взяти і перетягнути у відповідні, відповідні цифри, яка послідовність у нас з вами розвитку або життєвого циклу людини. Ну, от перший у нас з вами це буде немовля. Ось воно сюди, ми його перетягуємо і нам щось покаже. Ну, це при наявності інтерактивної дошки. А у нас показує, що Правильно, це і так далі можна з вами попрацювати. Перші кілька тижнів життя називаються новонароджений. На цьому етапі вага немовлят може тимчасово зменшитися. Оптимальним харчуванням для новороджених дітей є молоко матері. Темпи зростання і розвитку найшвидші на першому році життя, в немовлячому віці. Немовлята спочатку безпомічні, поступово вчаться змінювати своє місце розташування та положення тіла. Малюки все більше розуміють і вчаться, вони починають белькотіти і впізнавати членів своїх, своєї сім'ї. Протягом раннього дитинства, дошкільного віку ріст і розвиток дещо сповільнюються. До кінця другого року життя розвиваються молочні зуби, тіло витягується, тулуб і кінцівки стають довшими. На кінці цього вікового періоду молочні зуби починають випадати, змінюючись постійними. Нервова система розвивається, тим самим збагачується, збагачується свій світ емоцій дитини. В молодому, в молодшому шкільному віці від шести до дванадцяти років вага тіла та зріст зростають, молочні зуби поступово замінюються постійними, великих відмінностей від зовні, між зовнішнім виглядом дітей різної статі немає. В кінці дитинства зміни пришвидшуються і активізуються вони у підлітковому періоді. Це період найбільших і найчисельніших змін. Змінюються пропорції тіла і рухи стають часто дещо незграбні. Починаються розвиватися статеві органи і формується типова жіноча та чоловіча статура та особистість. Підлітки стають дедалі самостійними, хочуть це спробувати, але небезпеку оцінюють неправильно. Їх критичне почуття надзвичайно розвинуте, але не завжди реалістичне. Настрій підлітків також часто змінюється. В кінці статевого дозрівання зміни знову сповільнюються. Остаточна висота тіла, а також пропорції тіла, характерні для статі, формуються до кінця юного віку. Молоді люди здатні до великих розумових та фізичних зусиль.
Наступний період – це зрілий вік, характеризується відносно стабільністю, відносною стабільністю, триває майже сорок років, від двадцяти чотирьох до шістдесяти років. На цьому етапі завершуються як процеси розвитку, так і росту. Наступає рівновага у формуванні клітин та їх загибелі. Це період, коли люди створюють сім'ї та розвивають свої здібності. У кінці цього періоду поступово знижується вироблення статевих гормонів і починається процес старіння. Похилий вік починається приблизно з шістдесяти років. У цьому віці більше клітин руйнується, ніж утворюється. В організмах відбуваються анатомічно-функціональні зміни, зменшується ріст та знижується працездатність та сприйняття органів чуття. Здоровий спосіб життя може уповільнити процеси старіння та зменшити деякі неприємні симптоми.